В роботу отримали п'ятиступку з газової сонати двохлітрової. Зараз почнемо її розбирати. Назва її A п'ять C F два. Було горіле мастило, клієнт сказав, і не було переднього ходу. Зараз розберемо, подивимось. Зняли ми піддон, він був на герметику. В піддоні ось такий йожик і ось така стружка. Будемо розбирати, дивитися, звідки вона. Радіатор потрібно буде промивати або краще навіть замінити. Продовжуємо розбирати. Так, зняли задню кришку. Кришка в нас більш-менш ще в гарному стані. Вироботки критичної не видно, тому кришку, в принципі, можна буде і залишити. По фрикціонам. Фрикціони теж ще хороші. Це у нас овердрайв і реверс. В принципі, ще нормальні, ну, але їх бажано, звісно, поміняти, тому що вони вже, в них вже втерта струга алюмінієва. Ось видно тут навіть в деяких, ось там теж видно. Фрикціони бажано поміняти, сталь можна залишити. Барабан ще теж більш-менш нормальний. Є вироботка від тефлонів, її видно. Але, в принципі, таке я ще ставлю. Ще може походити. Так, зараз продовжуємо діставати вали, і я все покажу. Так, дістали поршень другої передачі. Так, тут у нас, тут у нас ось така кількість стружки. Да. Дістали пакет фрикціонів другої передачі. Фрикціони теж в гарному стані. Сталь теж в гарному стані. Тому рухаємося далі. Видно, що колись вона горіла, ця коробка, її перебирали. Видно, що сталь залишили, фрикціони поміняли. Ну, добре, продовжуємо. Так, дістали планетарку. Частково її розібрали. Тут бачимо ось такі куски заліза. Якісь з чогось. Ну, зараз будемо дивитися, звідки це таке насипало. Так, а ось і наша проблема. Значить, в одній із частин сателітів, ось їх чотири штучки, в одному вийшов палець. Ось він. І він почав, почав терти на ответну частину планетарки. І звідси пішла струга. Сателіт дістали, видно на косозубій шестерні, як закус.